До Центру надання соціальних послуг із букетом власне вирощених квітів зазирнула пані Надія й до оновленої швейної майстерні подякувати за допомогу і підтримку.
Я вам дякую, що ви в нас є і за нас піклуєтесь, бо без вашої допомоги нам одиноким було б дуже важко.
Надія Федорівна.
Візьміть, будь ласка.
Дякую, дякую, дуже, дуже дякую.
Нещодавно у швейній майстерні, створеній для підтримки незахищених категорій населення, а саме внутрішньо переміщених осіб, одиноких, літнього віку, людей з інвалідністю, покращили матеріально-технічну базу.
Ми дуже радіємо. Я не можу сказати, звичайно, що це якийсь грандіозний проект, але це такий невеличкий крок для створення закладу соціального захисту сучасного, який є комфортним як для працівників установи, так і для отримувачів соціальних послуг. Ремонт ми зробили власними силами за кошти, які зробила наша установа. Нам вдалося суттєво збільшити надходження платних послуг від ста вісімдесяти тисяч до чотирьохсот вісімдесяти тисяч впродовж цих трьох років. Саме за рахунок того, що ми почали значно більшій кількості людей надавати ці послуги. Тому ремонт ми зробили власними силами, ну, підрядна організація, але за власні кошти. Швейну, швейну машину і оверлок <clears throat> нам надала Бердичівська швейна фабрика. Вони ж приїхали, зразу налагодили, встановили, і я дуже їм вдячна за співпрацю. А підприємець Ігнат Торовський люб'язно погодився забезпечити цю швейну майстерню меблями. І ось на минулому тижні він вже довіз ще цей диван, і така у нас вийшла майстерня.
Уже два роки кравчинею у центрі працює Антоніна Легенківська.
Штани зараз ідуть дуже повним ходом, ремонти. От навіть як ця пані була, щоб підкрутити футболку. Ой, ниточка. І воно, бачите, підшите, а зверху так і є рівненько.
Ну, так як було, да. Тоня, дякую. <laughs> Підсказала, вставила ці штучки. Підходять і похил... люди похилого віку, і молодші мене, і такі, як я, середні.
Штанішки обрізала, тюлі дуже гарно в комнату і на віранду зробила мені. Ну, як щось треба постирати срочно, то Тонечка, можна я прийду, постирай мені, доця? Добре, я вже постираю. Я, я доволі, я в територіальному центрі стою з дві тисячі третього року. Мені вже буде в вересні місяці сімдесят два роки.
А ви гарно виглядаєте.
Я знаю, я просто себе дуже люблю. А людина, яка себе любить, любить навкруги все.
Проте не тільки відремонтувати одяг ідуть до Антоніни.
Що просто бувають, приходять там. Я прийшла просто сказати тобі добрий ранок. Є такі випадки. Бувають такі, що приходять геть не по швейному питанню, там, що є якісь, там, поможи там щось в телефоні налагодити, щось таке. Ну, як це пенсіонери бувають. Кажуть, ну геть немає в кого спитати, каже, ну а ти ж, каже, молода, каже, ти ж повинна знати, каже, то я ж ну, поможу.
Ціни на послуги швейної майстерні нижче ринкових, у середньому втричі.
Доволі доступні. Підкладання штанів, спідниці, оцей сукню, що не скоротити зараз. Ательє коштує від двохсот гривень. В залежності від складності. В мене це п'ятдесят.
У центрі надання соціальних послуг є й послуги пральні. Незабаром встановлять сушильний автомат. У планах на майбутнє, каже директорка, зробити подібний ремонт і в перукарні.
До нас приходять люди, які все життя пропрацювали, віддали своє здоров'я, зусилля і своїй родині, і працювали для держави, сплачували податки. І тому ці люди гідні для того, щоб прийти і отримати послуги в належних умовах. Та й наші працівники, у нас же колектив, в якому працює сто осіб, вони теж заслуговують на те, щоб їм було комфортно і приємно.